Зорі вгорі, вам сниться чи не сниться? Вила на місяць новий молода вовчиця. Вірила там угорі, хтось її почує. Як її пахне любов, знов вона відчує. Кулачі, вовчиці, ручки! Падав безжалісно град, била блискавиця, гріла під серцем вовча молода вовчиця. Знає про вірну любов лісове озерце, плаче нічної пори одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам сниться чи не сниться? Вила на місяць новий молода вовчиця. Вірила там угорі, хтось її почує. Як її пахне любов, знов вона відчує. Знаю, тримала в зубах степова зориця, вічно нагонила страх удова вовчиця. В небі з'явилося знов місяця люстерце, бачить свою там любов одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам сниться чи не сниться? Вила на місяць новий Вірю, там угорі, хтось її почує. Як її пахне любов, знов вона відчує. Скручка! Зорі, зорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Мила на місяць новий, молода вовчиця. Вірю, там угорі, хтось її почує. Як її пахне любов, знов вона відчує.
«Вовчиця-то є фурор». Це був перший раз, коли почув на таможні, коли паспорта давав. І я кажу: «Що?» «Олеже, вовчиця-то є фурор». Це в паспортному було. І оця вовчиця, вона фурор робить до сих пір. І пацани ж на фронті ще в 14-му році все, вони слухали «Вовчицю», слали мені ці відео, як вони там на передку. Те, що я тоді, те, що мені пропонували, я робив тільки, звичайно, за свої кошти. І якось так було, що коли вже я не то що занурився, коли вже повністю з головою я у цій справі, все кожного божого дня, то броніки, то ці коляски, то, ну, ти сама розумієш, то медикаменти, ну, все, що хочеш, то ці автівки, ці пікапи, де ставлять ці всі, що завгодно. Скільки з тими пікапами мене тут наші кидали, ми переломились на трасі. Важливо то, що цей фонд відкрився. Він став називатися <laughs> Благодійний фонд Олега Винника «Вовчиця». І ті пікапи, і ті всі логотипи з'явилися. Це все з Стефановичем якось так все, отак все по ходу було дуже швидко. Тому що так, потрібно машину, автівку, щоб туди їхала. І треба ще дбати про декілька пар коліс, комплектів, це чотири колеса. І це в день там 1000 євро тільки на резину. Чув-чув-чув, пулька полетіла, все. І вони почали їздити, ті вовчиці. Слава Богу, ще жодна Не зломилася, жодну не втрапило. Вони працюють, Степанович мені просто сміється кожного дня, каже: «Олег Анатолійович, твої працюють, каже, вовчиці, каже, що ух, каже, вогонь, каже, слава Богу». І Мішля каже: «Дивися, ці, каже, розвалилися всі, каже, немає. А ці, каже, працюють», і це гладить там.
Дорогий шановний Олег Анатолійович, оце твоя перша вовчиця. Сама перша вовчиця, яка була нам доставлена після того, як ти нам купив її. Оце вона є. Подивись, в якому вона стані. І хочу тобі сказати, що я вчора був свідком. Я бачив, скільки людей вона вчора вивезла з самого пекла. Оця от вовчиця. От з тими от глазками такими. От. Скільки вчора хлопців, я не буду тобі показувати кров в багажнику. Скільки тут хлопців було перевезено під обстрілом, мінометним обстрілом, стріляли зі всього, що було. А це так твоя вовчиця працює на перемогу, на Україну. Дякую тобі, велике. Дякую тобі, дорогий друже. Салют, бачиш?
Фонд, які вже потім стояли на цих пікапах, вовчиця в моїх пікапах, які йшли до хлопців туди. До речі, ще жоден з них не
Всі на колесах.
Загинув. Всі на колесах, і жодна куля в них не втрапила. І наскільки це отакі речі, які сокровенні, про які ми не будемо говорити ніколи в житті. Часом мовчання ефективніше, аніж базарливе потякання, якісь оправдання і що інше. Фонд має працювати. Вовчиця, вона спасає людей, вовчиця робить свою справу, і вона буде народжувати ще. Діточок буде народжувати в моїй країні. Це буде після перемоги.
Такий автомобіль, черговий автомобіль, придбаний фондом Олега Винника в співпраці з українцями і поляками. Частина грошей була надана небайдужими громадянами України і Польщі, а левова частка коштів була профінансована фондом Олега Винника, ним особисто. Так що хлопцям на Збройні сили, Ігор, тримайтеся, авто найближчим часом буде у вас. Слава Україні! Перемога буде за нами. Велика подяка Олегу Виннику.
Від меча й загине. Ми Не стане на коліна козаки.
Суббота, пришлось выйти отдать машинку. OleggVynnyk купил машинку. Ну, пацанов вчера поразбивали машин дофига. Мы должны были ставить этот пулемет. Ну, вот. Так, Подожди, сниму.
Все буде Україна!
Вот, логотипчик заделали ему Вовчиця. Так что вот такое. Все, давай. Пока. Так что вот так. Оказывается, Винник тоже помогает ВСУ. Ё-моё, какой дым.
Я ніколи не забуду той момент, коли Стефанович каже: "Анатолійович, там пацана 20 років з Бахмута на Мукачево треба відвезти". Тоді солярка була там 2 євро чи що, на руках там по 3. Це вже катастрофічні гроші. А ще треба знайти азот, сухий лід, збитий, як така єврейська труна, такий ящик, пінопласта туди все. І туди 300 кілограм цього льоду засипали. І там тримається температура там декілька діб, от, там мінус 70, щось таке. Але це коштувало там 3-5 тисяч доларів. Отримує мати чи дружина дзвінок. Немає вашого героя. А хто ж мені тіло привезе? Ну, мамцю, у нас же ж війна. І от коли ти збагнув на оці речі, це, ну, це ж таке прозріння було. Це з Стефановичем ми балакали. І я кажу: "Стефанович, ну, чим зможу, тим допоможу, ви ж там питаєте". А він каже: "Ну, ось, Олег Анатолійович, ну, треба цей, ну, пацанів возити", каже, груз 200. Каже, буде жарко скоро. Ми, каже, в мішках їх возимо, там, поштучно збираємо. А от я сам їх вожу. Ну і в кінці кінців я кажу, я чим зможу, то я не кажу, поясніть мені, що хоч як воно виглядає, ця морозилка на колесах. Ну, він мені розповів все, і я почав це все шукати сам по Берліну спочатку, лазити по цих всіх там <laughs> отнюдь недорогих автопродажів там. Я знайшов, пам'ятаю, першу машину, і там було років 20, не знаю, в кущах стояла, будка така, вона не сильно велика і не сильно маленька. Для мене вже було воно тоді 9200 євро. Я сказав продавцям, що, кажу, вона має бути чесна, вона має доїхати до лінії фронту, забрати тіло нашого героя. І це дуже багато кілометрів. Вони мені нову там резину, все там за свої кошти, все це, його поремонтували, все зробили, пофарбували, все на таку, все прямо, ну, слово дали. А ще там потрібно було Щоб була розетка. Тому що на заправках треба, щоб було 220. Поки ти заправляєшся, то треба, щоб не розставало при такій спеці. І набираю я Стефановича, пам'ятаю, ось, кажу, така ось машина. О, оце вона! За перший тиждень 9 пацанів. Він привіз. Стефанович мені розповідає, як було до того. Каже, ми возили їх. Ну, там водії, там, от, і, ну, неважливо, возили. І каже, люди повзуть. Просто сім'ї повзуть по траві. Руками просто по траві за землю хапаються і кажуть, хоч вушеньку, хоч рученьку покажіть. А вони стоять, отак каже, і каже, яку рученьку, яку вушеньку? Ми помираємо всі від запаха. І тут, каже, одного разу відкриваються двері ззаді. І там пара на вулиці 50, а там мінус 10. Стоїть гроб. І в гробу лежить синє тіло 20-літнє. Водій каже, якби я сказав, як ту людину звати, вони б співали б «Вовчицю». Мені абсолютно по барабану ридати на сцені, розказувати, як ти любиш свою неньку. Спочатку неньку за Україну. А що ви для неї зробили? Якщо я запитую людей, ті, які їздять в тури, виверніть свої кармани, покажіть, скільки ви даєте ЗСУ. Думаєш, хтось показав? А я кажу, тепер дивіться сюди. Їду з вами в тур. Я ж не один. Я розумію, ми маємо десь жити, в готелях, одягатися, музиканти, все інше. Ми ж все розуміємо, так? Я взяв би хоча б цент з організаторів за виступ, я б їздив би разом з усіма по всьому світу і платив би сам свої кошти. Якщо я витрачаю кошти на дорогу, і я знаю, що це таке, на костюми, на все інше. Вік, ти знаєш, скільки там душ, яких, слава Богу, оці кошти, які я зекономив, наскільки вони тримають цих людей. Кажуть, що потрібно спасати свою душу. <laughs> Попробуй її спаси свою душу. Попробуй спаси іншу душу. Хоча б дай достойно її похоронити.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає.
Олег Анатолійович, дозвольте вас привітати з днем народження, побажати вам міцного здоров'я, життєвої наснаги, мирного та сонячного неба над головою. Також я хочу побажати, щоб на вашому життєвому шляху з'являлися тільки щирі, відверті, красиві люди. Ще я знаю, Не з чуток, що ви є великим патріотом України. Тому хочу вам подякувати за підтримку України та Збройних сил України. В свою чергу я хочу взяти з вас зобов'язання, що ви тримали музичний фронт України. Ну а ми обіцяємо, будемо тримати наш фронт і не відступимося. З днем народження!
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава!